Друзі, доброго дня! На продаж залітає Mitsubishi Lancer десять, легендарний автомобіль, котрий дуже багато е, участвував у ралі. Автомобіль дуже себе сильно зарекомендував. Та і у нас такий на продажу. Позаду є в нас камера заднього огляду, парктроніки, роздвоєний такий вихлоп, обвес дуже цікавий, диски вісімнадцятого радіусу, тільки но покрашені у графітовий колір. Дуже кльово виглядає. Є в нас безключовий доступ. Салон у нас чорна шкіра, стан водійського сидіння, стан пасажирського, рычаг перемикання передач не затертий. Штат мультимедіа у нас така, клімат-контроль. І ось такий у нас дисплей від компанії Apple. Запускаємо двигун. Як ви бачите, ніяких помилок немає, нарікань так само. Приборка у нас рестайлінгова, є в нас ліпісточки, ліпісточки працюють, повний мультируль, круїз-контроль, шкіряне кермо, охайний стан. Тут додаткові опції, стабілізація руху, вимикання парктроніків, газобалонне обладнання, стан дверної карти без зауважень. Тут у нас оклейка карбону, дуже прикольно виглядає. Покажу вам трішки по задньому ряду. Ззаду у нас багато місця, комфортний просторий салон, дуже ухожений. Для задніх пасажирів саме те, що потрібно. Клімат-контроль, до речі, працюючий. Є в нас люк та чорна стеля. Дуже кльово виглядає, дуже агресивно та спортивно. Класна тачка, котра буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, цей красень буде на вас чекати. Можна купити у лізинг, кредит, обміняти ваше старе авто на наше нове. Телефонуйте, дзвоніть, чекаємо на вас.